Вони повернулись додому на щиті. У липні Буковина віддавала останню шану всім героям, які поклали своє життя за майбутнє України. Із молодшим сержантом Миколою Гунчаком попрощались у Борівцях. Із солдатом Романом Кащуком попрощались у селі Слобідка. Солдатові Сергію Власюку останню шану віддали у Новодністровську. Солдатові Павлу Мельничуку останню шану віддали в селі Іспас. Солдатові Олексію Мануїлі останню шану віддали у Великому Кучурові. Солдата Юрія Столярчука поховали у Чагрі. Із солдатом Анатолієм Цибуляком попрощались на центральному кладовищі у Чернівцях. Солдата Андрія Кирстюка в останню дорогу провели у селі Самакова. Солдатові Іллі Фурдуку останню шану віддали у Мигові. Із молодшим сержантом Олегом Гаврилуцею попрощались на центральному кладовищі Чернівців. Солдатові Михайлу Штефюку останню шану віддали у Берегометі. В останню дорогу провели загиблих від ракетного удару по Чернівцях. У Заставні попрощались з Діаною Кравченко. Дівчина була завідувачкою аптеки у Чернівцях. Її життя трагічно обірвалось напередодні 26-річчя. День народження Діани мав бути 27 липня. А у селі Будилів Снятинської громади поховали 43-річного Святослава Лазаренка. Він був начальником відділу у Снятинській міській раді. Солдата Артема Чезганова провели в останній шлях на центральному кладовищі у Чернівцях. Солдатові Анатолію Сачуку останню шану віддали у Магалі. Солдатові Яну Лупи останню шану віддали у Динівцях. Із солдатом Віталієм Майстрюком попрощались у селищі Дністровського району. Із старшим солдатом Мірчою Зваричем попрощались у селі Зелений Гай. Молодшому сержантові Юрію Кульчицькому останню шану віддали у Коболчині. Солдату В'ячеславу Борщівському останню шану віддали в селі Зарожани. Солдатові Миколі Ростоцькому останню шану віддали у Чагрі. Із солдатом Сергієм Шудрієм попрощались в Новодністровську. Солдатові Євгену Лобачову останню шану віддали у селі Вовчинець. Солдатові Мірчі Кібику останню шану віддали в Остриці. Вічна пам'ять та слава героям. Другий місяць літа приніс ще одну трагічну дату Чернівцям. В ніч з 11 на 12 липня місто зазнало першого ракетного удару. Ворог атакував місто ракетами та шахедами. Внаслідок падіння уламків на місці загинуло двоє людей – 26-річна Діана Кравченко та 43-річний Святослав Лазаренко.
Зараз на даний момент постраждало три під'їзди, це 108 квартир, виходить. Десь другий під'їзд більше постраждав, тому що момент падіння і вибуху ракети пішов сам.
Все було чутно, дуже сильно було чутно. Так. Я тут в сусідньому будинку в третій годині перший вибух почула, і в третій годині ми вскочили в коридор і потім спостерігали.
25 липня у Чернівцях попрощалися з захисницею Ілоною Капельницькою, яка загинула внаслідок ворожого обстрілу. Попри всі старання медиків, серце військової з позивним Джейн зупинилось у лікарні. Їй навіки залишилось 44 роки.
Прикра загибель, яка сталася, от вона відвоювала стільки, а загинула в Чернівцях тут після прильоту ракети. Тому треба розуміти, що Не можна ігнорувати. Треба завжди бути обережним, йти в укриття. Ворог дістає майже всі міста. Тому треба бути обережним, уважним і завжди не ігнорувати тривогу, завжди йти в укриття, тому що береженого Бог береже.
Попри криваву війну, в Україні народжується нове життя. В липні головна колиска Буковини відзначила п'яту річницю з дня відкриття. За цей час у Чернівецькому обласному перинатальному центрі народилось понад 11 тисяч малят.
Саме 5 років тому в цей час президент України Володимир Зеленський відкрив Чернівецький обласний перинатальний центр. І від того дня до сьогоднішнього дня народилося близько 11 тисяч дітей. Більше дівчаток, ніж хлопчиків, і близько 300 двійнят і 5 трійнят.
У липні в Чернівецькій гімназії номер 20 завершився капітальний ремонт. На облаштування витратили 42 мільйона гривень. У будівлі замінили вікна, утеплили будівлю, встановили індивідуальний тепловий пункт та облаштували ігрові зони довкола території. Кошти на реконструкцію освітнього закладу надав Європейський інвестиційний банк. Ще частину виділили з міського бюджету.
Цей проект обійшовся в 35 мільйонів гривень, які виділили Європейський інвестиційний банк, і 7 мільйонів гривень ми виділили ще з міста. Тому що така була умова, що цей проект має бути по співфінансуванню від місцевої влади. А по благоустрою, ну, чисто також по господарськи, що сама школа погано виглядала, що на навколишня територія не було майданчика для дітей, спортивний майданчик був в жахливому стані. І тому ще на цей період, щоб показати, що ми хороші партнери, ми дивимося на це все в комплексі, це було прийнято рішення і по благоустрою провести це в порядок. З місцевого бюджету це виділено 10 мільйонів гривень на благоустрій.
Липень для чернівців став місяцем випробувань і гіркої реальності війни, яка дісталася й тилового міста. Ми прощались з військовими й цивільними, згуртовувались після ракетного удару та вчились берегти одне одного. І водночас раділи новому життю, яке народжується навіть під сирени. Відновлювали школи й будували майбутнє.